Колись ми були поганцями і досить непоганими. Хоча кого, я дурю, ми були найкращими. Час чудити. Драйвова моя! Це ж поганці! Учіться! Зміни. Не всі у це вірять, але поганці стали на стежку добра. Я за вами стежу. Дуже. <свист> <свист> Яка тебе муха вкусила? Ну, запанікував! Я. я панікер! І з нашою репутацією чесне життя штука непроста. Ви хочете працювати у банку? А чого ні, про банки у мене найтепліші спогади. Ви нас вже тричі грабували. Оцей самий банк. Мене звуть Кіті. Ви зразок для нас. Ми з вас тащимось. То ви типу, поганки. А ти, типу, мангу Що? Я хіба на таке <смір> Ух, ти! А вона запальна, <смір> стильнюча, а затоксична! Чувка, шукаєте роботу, а я напарників бажано профі. Дарма ти просиш про допомогу, ми вже не поганці. Я не прошу сонце. Це наказ. То що, ми знову поганюємо? Це буде нашою останньою темною справою. <Слух> ну Що, майстре маскування, твій вихід? Я гратиму тебе з повагою. Де мої квітучіні прего, капучино! <Слух> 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 Ти ж мій красунчику, зміюнчику. <Слух> вона твоя заручниця. Що вона моя дівчина? на нього, брати!